Nusky. I remember that you're a copycat.
Yeah, so what?
Do I know you? Whatever. You can be with killer as you like.
But just make sure you're not going to manipulate or something. Just like that one demon. But did I really ask?
I've got a random question for the Miss Chara, but it's weird.
А коли взагалі буде проекти на основі Spider Multiverse? Якщо не всерйоз. Хм. Вибач, що?
Я навіть без поняття, коли він вийде. Нам треба ще розкрити твої ваші лори. Пардон. Я просто начебто задумався.
Ви нічого начебто і не зробили гіршого, так що я то все прекрасно розумію, про що йде мова.
Ну і як все це докладніше пояснити? Ну, ви тлумачите чи як там? Такс. Зачекайте секундочку. І якщо власник озвучує вас, а він і мене, і він ще навігатора Чару озвучує, то <laughs> якось це буде смішно.
А так не всерйоз. Я не знаю.
А, ну так, звісно, не знаєш. Ну і так все очевидно, коли намагаються розкрити лори, то це переривається Friday Night Funkin'. І вона що?
Абсолютно нічого.
Ну, я не знаю, чи ви були свідком чи ні, але за кожним
Вибачте, я когось
Чи потребував.
Та ні, начебто.
А, раз просто таке одне
Ну, в мене питання. Якого там стирили білки?
біса в мене Чи що? О, вибачте. Я подивився на цю зловісну п'ять цієї
просто так цю зірку власниці.
Хто там ми?
І ну, Пародія.
Це жахливо. Чисто. Я би ще з ними або історію да як роблю.
Себе маніпулював би переписав. Я це Якщо я просто
То ерор.
Що ми допоможе.
Він мені
Ну просто що це
О, подивіться таке.
Мене не стосовно Тому що окремо це чи що там.
Нема питань інших осіб. Ну, це ж мої кейс.
Ну, вони тут є, якби. Але це чисто кавери. Ще є питання?
Каже, чисто кавери.
Те, що це Ну, ну якщо вони не сюжетом, То ну дивно.
Це не буде дивно, зв'язані з це абсолютно.
You're Right.
Goddamn. Якщо хочете на хідіри, то вам мене, щоб прибрав.
Помалу сюжет. Краще викликати я це Або ну тому що може.
Не знаю кого.
Та ні. Якось розберемося.
Ти там ви розбере.
Чи свою Тоді я
Судимо. Знаєте що?
Всі рандомні частини це кожний Ви знали?
Всі ваші частини тут персонаж.
Гаразд. І що це? Яке відношення має до вас?
Гаразд. Секундочку.
Даєте мені поритись, створити спектр там все це вияснити.
Щось в якусь граму чи що, щоб
Ну добре. Подивимося, що з цього вийде.
Ви хотіли.
Лори, я вам звідки ці всі ці з сюжетами ще.
Щас покажу. Готували напад ними Проїхали. Ну, то є КМДЖВ клоники проти В той час
Ну, допустимо, же до які має класи. І через те, хто взагалі?
вони такі
Я їх не
знаю навіть.
Ну, якщо що, рішучості,
Дивіться, ви власник так?
То ви, значить, теж щось, щоб від друга.
Маєте ці дити, Так?
Ну, це не так задумалося, хоча окей.
Якщо ваші навики носами, по суті,
В'язати ці з її то це ця ваша спіралі, вона ну і працює.
на червоне, це як працює? Я що ваш то червоний, ви з інших персонажів, в разі чого, але і сам зламався.
Побачу одяг начебто, хоча просто стирив персонажів, що можете змінити, я навіть
Хто такі сюжетні діри взагалі придумував?
Навіть із моєї це буде довше, чим є.
Теорії буде трохи я очікував.
В мене час, щоб за
Тільки був спостерігати тобою. А за ніяк.
іншими, то
Бо в мене свої особисті
теж є свої справи.
Ти весь час просто дивився на битву зловісної п'ятірки і ще начебто ліз в мої справи. І все? Вау!
Ну, це не весь із список.
Фактично Так
Ще
проїхали.
Напевно, треба затриматися з розкриваннями сюжетних дір і просто зробити щось в стилі інтерв'ю. Окей.
Ну, хіба так.
що